Зазначу, що до Дня міста ми зробили кілька великих передач, ну але тим не менше, зустрівши, відзначивши День міста, продовжуємо далі допомагати. І сьогодні в понеділок передаємо знову ж таки FPV-дрони, 100 FPV-дронів 7-дюймових, а також 2 засоби радіоелектронної боротьби. Передаємо різним підрозділам. Зазначу, що по суті це наші FPV-дрони. Звичайно, що робимо ми їх за бюджетний ресурс. Я принагідно дякую нашим платникам податків. Мені дуже приємно констатувати, що тільки цього року ми вже 5800 дронів передали для різних підрозділів Сил оборони і далі нарощуємо, купуємо, збираємо і робимо все, аби їх таких передач було, було і було. Так само ми в цьому році вже передали понад 460 БПЛА, засобів безпілотних, це і квадрокоптери, це і гексакоптери, це і літачки, це і мавіки, аутели різних модифікацій, різного функціонального призначення. Ну і вже майже 150 одиниць засобів РЕБу і РЕРу теж для різних підрозділів ми передали. Наразі маємо нові тендери, маємо вже укладені договори, передачі будуть обов'язково продовжуватись, тож ми працюємо далі.